Розпаковка, друга частина. І тут у нас сухий шампунь Батіст. Аромат чарівна півонія. Доволі непоганий. А далі дуже незвичний бальзам для губ Кока-Коли вишня. Я чомусь радію, як мала дитина. Я думаю, що це через те, що такі речі мене повертають у дитинство. До речі, напишіть мені у коментарях, які речі вас повертають до дитинства. А я обов'язково почитаю. Цей бальзам дійсно має аромат Кока-Коли. Ну дуже прикольний. До речі, ще бачила на сайті є спрайт та фанта. Цікаво було б спробувати теж. Далі максимально гламурна запальничка. Беру завжди такі довгі, щоб було зручніше запалювати улюблені свічки. Відомий равлик Боб та до нього кружка, щоб нарешті зробити собі великий об'єм чаю. Також великий об'єм гелю для душу Family Fresh ніжність. І аромат дійсно ніжний. Щось потягнуло мене на великі об'єми, бо я взяла величезну упаковку солі для ванни. Я вже взяла собі за звичку регулярно робити релакс день. І сіль для ванни в цьому мені дуже допомагає. А до релаксу у ванні можна взяти собі і смаколик. І не звичайні снеки, а корисні. Це хрумкі яблучка з соком смородини. І це дійсно дуже смачно, спробуйте. А тепер підпишіться і поставте лайк. Дякую за перегляд, до зустрічі!